А це зональна пеларгонія молдавської селекції MD Солодкий сон. Так, принаймні, перекладається на українську мову. Молдавською можу неправильно вимовити, MD Somnul Dulce, якось так. Сорт дуже красивий. Це моя новиночка цього року. Він не дуже вже новий, цей сорт, але я придбала його в цьому році. Живець приїхав до мене навесні. І ось такий невеличкий кущик виріс. Це він у мене у 1,5 літрах зараз. Розквіт він тільки оце в мене вже восени. Це перше суцвіття. Я знімала один живець верхівковий, але це було влітку і, на жаль, він у мене не вкорінився, тому я не можу сказати, як швидко вкорінюються і добре живці. Сам по собі сорт, як на мене, непримхливий, дуже компактний, і в нього дуже великі квіти і великі шапки. Це такий для мене гарний-гарний плюс. Квіти дуже гарні, крупні, сантиметрів, мабуть, 5 одна квітка у діаметрі, серединка рожева, нижні пелюсточки такі кремово-жовтуваті, трохи наче з зеленцею такі. Ну, дуже гарні. У мене подібних сортів більше немає. Для підвіконня гарно підійде сорт, він невеличкий, дуже красивий. Придивляйтеся до цього сорту.